Я королева, а ви всі там десь ходіть. Той, що той аккаунт приводить мені постійно клієнтів. В моєму віці, як це говориться і ким я рахуюся по безкоштовному. Добре, починаємо, бо я щось виставляю, виставляю, той кадр не можу ніяк виставити. Вітаю тебе на моєму каналі. Тут про блогінг, мислення, побудову особистого бренду і, звісно, гроші через соціальні мережі. Мене звати Юлія Осипян, і я жінка або дівчина, вже не знаю, в якому ві... в моєму віці, як це говориться і ким я рахуюся, але я рахую, що я <laughs> дівчина, дівчата, я думаю, ви мене зрозумієте, ті, кому вже плюс тридцять, ми вроді, короче, от, отголосочка трошечки. І так, давайте повернемося до теми. Ви поки пишіть мені в коментарях, як ви рахуєте, кому тридцять плюс вже жіночки чи ще дівчата. Добре. Але я через особистий бренд побудувала ем, успішний бізнес, який приносить мені три мільйони гривень щороку, і це все завдяки соціальним мережам і, звісно, контенту. У мене декілька акаунтів, які приводять мені постійно клієнтів. Я розвиваюся в деяких, в декількох справах, де, декількох нішах. Одна – це про бізнес і про особистий бренд, про побудову особистого бренду, про гроші з Інстаграм, про мислення. А друга моя сторіночка, яка розвиває мене як майстра шугарінгу. Так, я працюю як майстер шугарінгу, ще поки працюю в своєму салоні, приймаю клієнтів, навчаю дівчат саме бути теж майстрами шугарінгу, передаю свої навички. І що той, що той контент, що той, що той аккаунт приводить мені постійно клієнтів, нові заявки нових клієнтів, приходять старі клієнти, в мене постійний оборот моїх підписників, да, які були спочатку підписниками, потім стають вони клієнтами і повертаються до мене знову. Саме це називається лояльністю аудиторії, коли підписник стає твоїм клієнтом, він до тебе пише, він з тобою спілкується, він тобі довіряє, він тобі віддає свої гроші. У мене є це, цей скіл, ця навичка, яку я розвила в собі, да, за багато років, і саме цим сьогодні я буду з вами ділитися, щоб ви так само змогли скопіювати інформацію, да, ті лайфхаки, які я сьогодні розкрию тут, і будувати особистий бренд зі своєю аудиторією, щоб вона була набагато лояльніша, і ви могли нарешті побудувати з, з цією аудиторією, яка у вас вже є, да, теплі відносини. Чому ми з вами деяких блогерів приймаємо дуже тепло і переглядаємо їх сторіс як серіал? І навіть якщо вони продають, навіть якщо вони звертають увагу на там щось, що у них є якісь продукти, да, прогріви, продажі, а деяких ми отак просто перегортаємо, якщо тільки за секунду розуміємо, що вони починають продавати або прогрівати.
Знаєте, саме ця думка, чому саме так відносяться одні й ті самі люди, да, до різних е, блогерів по-різному. Саме ця думка мене спонукнула до того, щоб я записала цей подкаст саме на цю тему – лояльність аудиторії. Знаєте, зараз багато хто почав відноситися до Інстаграму як до площадки, просто там, де тільки продають і, знаєте, зі своїх підписників бачать в них мішок з грошима, який треба пиздити палкою, щоб звідти випадали гроші. І це дуже велика помилка і трагедія нашого часу. Як зробити аудиторію лояльною? Що взагалі це таке? Від чого залежить лояльність аудиторії? Це від подібності вас з вашою аудиторією, це якщо ви сходитеся по цінностям, по характеру, по стилю життя, по вайбу, по фразочкам, по району, знаєте, по стилю е, в одязі. Або, навпаки, ви набагато, ну, наприклад, ви та модель людини, на яку вони хочуть бути похожі. Тобто, коли ми починаємо проявляти себе і свої цінності в блозі, ми починаємо фільтрувати людей по своїм цінностям. До речі, блог нічим не відрізняється від настоящого життя, нормального життя, да? Що в блозі треба бути собою і проявлятися, і говорити все, що ви думаєте і як ви думаєте, а не натягувати на себе якусь маску. Що в спілкуванні, да, в житті з людьми, ви ж, ви ж самі собою являєтесь, ви не придурюєтесь, не придумуєте нічого. Да? І щоб задружитися з кимось, щоб побудувати якісь здорові відносини, сто відсотків ви ведете себе так, як ви ну, ведете себе в житті, а не стараєтесь бути кращим або взагалі іншою людиною, якою ви не являєтеся. Треба розуміти, що ми – це ми, і не треба здаватися кимось іншим, бо це не буде працювати, по-перше, не в нашу користь, не в користь когось іншого, бо це просто-напросто обман. Дивіться, якщо ви ведете аккаунт свій, да, дуже щиро, класно, ви показуєте, яка ви є, або який ви є, ви дуже щирі, ви все, знаєте, так трушно ведете, але у вас немає охоплень, тут одна тільки проблема – це у вас немає трафіку і ви не вкладаєтеся в просування. Просування – це дуже важливо для того, щоб нові люди почали бачити вас і, знаєте, якби проходили через ваш аккаунт, хтось проходив, хтось залишався. Тобто, щоб знайти собі нових друзів, нових знайомих, нових клієнтів, ми робимо якісь дії, щоб впустити в своє коло нових людей. Саме так і з блогом треба впускати в свій аккаунт нових людей за допомогою трафіку, за допомогою просування. Я запишу на цю тему Ще один подкаст по просуванню, по безкоштовному просуванню, по платному просуванню, тому підписуйтеся, на моєму каналі дуже багато інформації саме про блогінг, про просування, про гроші, про мислення. Я записую подкасти дуже з цікавими людьми, тому мій канал вам сто відсотків буде в нагоді послухати, навчитися, надихнутися. Дуже важливо показувати своє життя таке, яке воно є. Показувати саме в деталях. Знаєте, для чого це робиться? Для того, щоб коли ви показуєте в деталях, розповідаєте якісь свої щоденні, буденні історії, показуєте, які у вас невдачі, ще щось. Саме так будується довіра до вас як до особистості, а зараз як ніколи просто особистість продає ваші і послуги, і продукти, і взагалі розполагає до вас інших людей. Тобто дуже важливо не уходити тільки в полезну полезність або експертну експертність. Дуже важливо показувати особисті якісь історії. Наприклад, я навіть замітила на своєму аккаунті, що продаючи якийсь контент, да, або якісь полезна полезність, набагато менше набирає охоплень, коментарів, як контент, який особистий, да, і яким я ділюся дуже рідко, але ділюся, і він завжди залітає, завжди збирає дуже багато коментарів, репостів, збережень. Тобто саме це цікаво аудиторії. Інформації на нашому ринку, да, взагалі на ринку соціальних мереж дуже багато, а особистість – це дуже цінно, і це як скарб, який тільки в одному екземплярі. І як красивіше, щиріше ви будете показувати себе як, екс-, як, ем, знаєте, експонат в одному екземплярі, тобто показувати просто себе, тим краще буде для вас, для вашого аккаунту, для ваших продажів, для ваших підписників, бо вас будуть вже якби знати і вам будуть більше довіряти. Важливий факт – це показувати те, що у нас найкраще пока-, виходить. Тобто показувати свої досягнення, показувати свої е, сильні скіли, показувати те, в чому ви найкраще, показувати те, що у вас виходить лучше всього, краще всього. Саме це буде мотивувати і спонукати людей, да, писати вам якісь коментарі, підписуватися, приходити до вас на послуги, підписуватися там на ваші інші акаунти, да, або взагалі приходити на ваші заходи, зак-, послуги, продукти і все таке, взагалі приходити і довіряти вам. Бо коли ви показуєте, що ви, по-перше, людина, потім ви показуєте, в чому ви хороші, і, знаєте, це мотивація. І якщо людина на вас підписана, вона вже хоче робити так, як ви. Це означає тільки те, що вона буде рано чи пізно звертатися до вас або на консультацію, або на навчання, або вона захоче отримати результат такий, як у вас. Тобто вона буде заходити на вашу сторінку і як мінімум надихатися і робити цей світ краще, і робити в своєму житті щось краще. І взагалі ми всі люди любимо дивитися не на успішний успіх, да, а на якісь речі, які мотивують, будоражать і заставляють наш мозок дивитися на якісь речі зовсім по-іншому. Тому дуже важливо показувати, да, ваше, ваші сильні сторони. Наприклад, в мене це я вмію монетизувати все, що мені подобається, я вмію продавати все, що мені подобається. І саме таким чином я побудувала свій бізнес. У мене салон краси. Да. Чому саме салон краси? Бо мені подобається робити дівчат і хлопців більш впевненими. Я допомагаю їм розкривати крила, да? Я допомагаю їм ще в процесі процедури. Ми ще проводимо як коуч-сесію, ми відкриваємо якісь історії, пропрацьовуємо якісь болезненні ситуації. І всі, хто від мене, да, виходить з кабінету, всі кажуть, що це не просто послуга, не просто шугарінг, а як, як побувало у психолога. І саме на цьому я будувала свій особистий бренд. Да? Я хочу нести цінність людям. Мені дуже цікаво допомагати і підсилювати сильні саме сторони клієнтів. І, і взагалі підписників, і взагалі показувати, що кожен з нас і кожна з нас може досягти саме того, чого ми прагнемо, і вже на нашому рівні, неважливо, де ви знаходитесь, що ви маєте і які у вас є, да, задатки вже зараз, ви можете використовувати цю вашу точку як драбину, щоб дійти до вашої омріяної точки Б. Саме так, такий мій шлях, да, і саме цим я ділюся в своєму блозі. І ну, я просто, да, в двох словах, я дівчина з Октябрьського, з Миколаєва, яка жила в однокімнатній квартирі з мамою і братом. У нас завжди не хватало грошей, і зараз моя точка, да, де я. У мене гарна квартира, у мене два салони краси, я ні в чому собі не відмовляю, я можу подорожувати рівно стільки, скільки мені захочеться, і в мене повний запис клієнтів, у мене два бізнеси, да, три, можна сказати, бізнеси, один онлайн, один офлайн. Тобто кожен з нас може стати успішним настільки, наскільки ви тільки собі дозволите. Кожен з вас може мотивувати або виглядом, або грошима, або відносинами, або вмінням якимось готувати, не знаю, робити якісь вправи. Тобто кожен з вас має сильну сторону, яку ви можете показувати в блозі і тим самим мотивувати своїх підписників.
Знаєте, це, умовно кажучи, точка Б. Точка Б для ваших підписників. Я, наприклад, підписана на людей, які дуже багато збирають аудиторії. Я от прям заходжу і прям отак дивлюся на ті е, зали, там, де вони ну, спікерами, да, виступають. Мені це цікаво. Я дивлюся, прям розглядаю під мікроскопом, як вони це зробили, де вони заповнювали які документи, з ким вони спілкувалися, як вони дійшли до тієї цілі. Тобто кожного з нас з вами, ну, у вас, у мене, є свої сильні сторони, і саме ця сильна сторона може бути точкою Б для когось. І це треба використовувати. Наголошую, що дуже важливо бути собою і показувати своє життя, показувати всі свої сильні сторони, всі свої слабкі сторони, всі свої якісь поразки і, і перемоги. Тобто в блозі треба бути дуже щирим, як з друзями. Так само ви можете вибирати теми, на які ви хочете говорити, на які ви не хочете говорити. Бо самі ви розумієте, що блог – це площадка, да, і друзі, ті самі друзі, ви можете з друзями на якісь теми говорити, на якісь теми не говорити. Тобто це називається екологічність. Тобто ви не спілкуєтесь на ті теми, які вам не цікаві або некомфортні, ви не відповідаєте на якісь коментарі або повідомлення, які вам некомфортні. Можна усувати людей або там блокувати людей, які підписані на вас, да, і там спамлять, або взагалі вам непри-, неприємні. Я так роблю, скажу чесно. Так само немало важливе додавати в свій аккаунт не тільки, да, професійні, мотиваційні життя, а також гумор. Людина, яка вміє трошечки підсміятися над собою, вона просто незламна, вона викликає більше довіру і до неї менше, знаєте, спрос. Бо людина, яка вміє над собою трошечки посміятися і, або над своїми поразками якимись, до неї вже просто психологічно відношення трошечки лагідніше. І таким самим чином ви будуєте лояльність вашої аудиторії до вас. Будьте простими в блозі, бо простота – це один із ключових моментів, який допомагає, так, вибудувати саме цю лояльність аудиторії. Звісно, що зараз дуже багато людей і експертів будує, будує свій особистий бренд, будує образ зірки, але зрозумійте, вони сто відсотків такі в житті, як і в Інстаграм. І, наприклад, якщо ви зайдете до мене в сторіс, я там буваю і така з мейкапом, да, і без мейкапу на тренуванні, і розповідаю про себе, про своє життя, про свої якісь фейкапи, але я завжди проста. У мене немає якоїсь корони, яка там, ну, мені просто не присущна. Я не високомірна людина, да, і для мене це не окей. І, типу, я до чого клоню, да, вас? До того, щоб ви були саме простими. Простота – це залог успіха спілкування з вашою аудиторією. Не ідеальність. Будьте не ідеальними. Знаєте, не спеціально, а просто ми всі люди, і у всіх у нас, до речі, про неідеальність. Господі! Ви бачите цю дирку? <laughs> Отак от, неідеальність, йолки-палки. Добре, прикриюся. <laughs> Отак от, <laughs> бачите, сиджу тут в студії, записую подкаст і <laughs> сказала тільки про неідеальність, опускаю глаза і тут на тобі неідеальні кар- картинка, дирка на колготках. Тобто, ну, <laughs> знаєте, це так задумано було. Ай, ми просто з вами люди, і дуже багато речей отак іде не по плану або не ідеально, як ми собі придумали, і не варто цього стидатися або натягувати на себе <laughs> щось ідеальне, якщо воно не ідеальне. Тобто будьте собою і буде все окей з вами і з вашою аудиторією. Наступний пункт – це бути послідовним. Послідовність в ваших діях, обіцянках і планах. Це, знаєте, як при виборі собі знайомих, друзів, чоловіка, коли ви звертаєте увагу на те, що людина говорить і що вона робить. Дуже важливо, наприклад, я так вибираю собі коло оточення. Якщо людина говорить одне, а робить інше, я з цією людиною не буду спілкуватися. Ну і, звісно, я на таких блогерів не підписана, а якщо підписана, то я не буду у них ніколи нічого купляти, бо це просто, знаєте, балабол. Людина балабол, таких людей ніхто не любить. Тому дуже важливо тримати своє слово і бути послідовним в своїх діях і послідовних в своїх обіцянках. Важливо не перечити своїм словам і обіцянкам, так? Але так само можна оговорювати ваші зміни в якихось обіцянках або думках. Це нормально, але обов'язково поясняти вашій аудиторії, що ви робите, чому ви змінили свою думку або чому ви змінили свої плани. Тобто бути щирим і послідовним. У мене так було з челенджем. Один із прикладів вам наведу. Я проводила челендж на дев'яносто днів. Я вводила графік харчування, вводила спортивні заняття, якісь звички, які давно хотіла собі привести, при, при, привити, да, там, вставати раніше, прокида-, лягати спати до двадцять третьої, ставати на якісь, на, на голову. Ось я хотіла стати на голову. І це все я транслювала в своєму блозі, я закріпила це все в Highlights Challenge і показувала, як, що в мене вийшло, що в мене не вийшло, і показувала свої переживання, показувала, що в мене, чи вийшло в мене, до речі, стати на голову, можете перейти подивитися, чи стою я вже на голові, чи ні. І колись я сказала в інстаграмі, що я хочу робити макіяж, навчитися, і я теж показала, що я хочу. І я зробила деякі дії, щоб це вміти. Зараз я вмію робити собі макіяж, і зараз я сиджу перед вами з макіяжем і набагато впевненіша, ніж могла сидіти без макіяжу, да? Або, наприклад, коротше, для чого я робила саме про макіяж, для чого я це хотіла зробити? Бо я дуже часто записую якісь відео, я записую часто подкасти, я часто виходжу в люди саме як спікер або як наставник, да, по особистому бренду, по побудові особистого бренду, по продажах. Як майстер мані-, як майстер шугарінгу я, я маю виглядати. Коротше, я просто собі захотіла бути з макіяжем. І я до цього дійшла. Все. Тобто раніше я не малювалася, ще, напевно, роки півтора назад я навіть не могла тональний крем нести. І перший мій макіяж, коли я зробила, він був такий, знаєте, плоске таке обличчя, і я була похожа на матрьошку. Але нічого страшного, я це все показувала, і зараз ви бачите, що бачите. Я думаю, що вам подобається мій макіяж. До речі, прокоментуйте, як вам мій макіяж і взагалі образ. Послідовність в моїх обіцянках, в моїх планах є, і я це все транслюю через соціальні мережі і якби спілкуюся зі своїми підписниками, дівчатами, хлопцями, і вони, вони, це я про аудиторію, вони живі люди, і це про це треба розуміти і пам'ятати завжди, і спілкуватися зі своєю аудиторією саме так, як з живими людьми, а не просто з мішком грошей, коли ви виходите в соціальні мережі тільки для продажів або там зробити прогрів, або запустити новий продукт. Для того, щоб було набагато легше виходити в соціальні мережі, да, в Інстаграм без, ну, да, там, без продажів, без якихось прогрівів, треба знайти для себе опору, для чого ви взагалі ще можете вести і для чого ви робите це.
ведете свої соціальні мережі, свій Інстаграм. Наприклад, я веду свій Інстаграм для того, щоб ділитися своїми думками, для того, щоб знаходити собі спів однодумців, щоб мотивувати, щоб навчати, да, щоб ем, проявлятися. Для мене дуже важливо проявлятися. І я дуже рада, що зараз є і YouTube, і Instagram, і TikTok. І мені всі мої знайомі казали в один час, що я маю виступ... грати в якомусь кіно, бо ну, я не боюся камер, мені це подобається і взагалі. І я така, ну ось моє кіно <laughs> в Ютубі і в Інстаграм. До кіно я ще не доросла, навірно, не пробувала, треба спробувати. Наступна моя порада для побудови лояльності вашої аудиторії – це вкладатися емоційно, да, бути щирим в вашу аудиторію. Це як побудова стосунків, неважливо. Це побудова стосунків чоловік-жінка, дівчинка-дівчинка, подружки, неважливо. Найважніше – це бути щирим і вкладатися емоційно. Тобто бути настоящим. Отак. Наступний пункт – це комунікація. Це я робила такий рілс, як, як вбити напроч лояльність своєї аудиторії. Типу, не відповідай своїм підписникам, ігноруй коментарі, ігноруй взагалі всі якісь смски і коменти, лайки від своєї аудиторії, тоді точно ти її вб'єш, цю лояльність, і нічого ніколи не отримаєш взамін. Тобто, якщо людина проявляється, знаєте, як тяжко зараз людям взагалі ставити лайки, коментувати. По-перше, це дуже лінь, бо багато дуже контенту. По-друге, люди ж теж люди, і колись вони оставили коментар або написали до якогось блогера, він не відповів, вони образилися, і пошло-поїхало. Да? Тобто, якщо людина до вас проявляється, да, дайте їм зворотній зв'язок, обов'язково. Звісно, що бувають такі ситуації, що дуже великий наплив коментарів, і ти комусь десь щось не відповіси. Це буває, це теж окей, ми всі не ідеальні, так? Але взагалі ніколи не відповідати на коментарі і повідомлення – це, ну, типу, табу. У вас має бути повага до вашої аудиторії. Я до своєї аудиторії відношуся рівно так, як би хотіла, щоб вони відносилися до мене. Тобто я не шлю їх нахуй, да? Я не роблю якісь крінжі або там якісь пакості. Я завжди з повагою виходжу в сторіс. Якщо в мене хірове настроєння, то це хірове настроєння. Якщо людина, наприклад, до мене про екологічність, да? Якщо людина до мене звертається на ти і відкриває мій інстаграм з ноги або директ, то я можу її взагалі або послати реально, або заблокувати, видалити. Тобто я вже казала, що я не соромлюся цього, я видаляю підписників, я видаляю людей, які мені неприємні зі свого блогу. Я не коментую і не відповідаю на якісь провокативні питання або незручні для мене питання. Тобто це все окей. І це все я роблю обов'язково з повагою. Тобто навіть якщо я когось шлю, ну, людина до мене так звернулася, тому я її з повагою і пошлю. Але у мене немає такого, що типу я, я королева, а ви всі там десь ходіть. І підносьте мені свої коментарі, лайки і все останнє. Ні. Я дуже щиро дякую всім тим, хто ставить лайки, коментує, репостить, розповідає про мене своїм знайомим, друзям, і тим, хто підходить до мене на вулицях, знайомиться, ну, фотографується, робите мої відмітки, мені це дуже приємно, чесно. Тобто в мене немає цієї якоїсь зірковості і надмінності над своїми підписниками, бо без вас мене б не було як людини-експерта. Да, я як людина була б, але як експерт, як блогер, як інфлюенсер мене б не було. Тому я щиро м- розумію і вдячна вашому вибору, що ви підписані саме на мене. Якщо ви ще не підписані, підписуйтеся. І дуже вдячна за кожен коментар і лайк. Для того, щоб будувати свій особистий бренд і лояльність вашої аудиторії, треба обов'язково бути просто собою. Шукайте свої сенси, шукайте свої ізюмінки, шукайте своє, своє натхнення, будьте собою в своєму блозі, і сто відсотків до вас притягнеться саме та аудиторія, яка вам треба. І, дівчата, хлопці, не забуваємо займатися просуванням. Я запишу на, або вже записала, переходьте на мій канал, дивіться, чи є вже відео про просування, безкоштовні і платні. І по традиції, звісно, я прошу заста- залишити лайк, вподобайку, коментар в коментарях. Так, це дуже допомагає мені в просуванні мого блогу. І до побачення в нових відео, в нових подкастах. Що б хотіли ще від мене почути, на які б теми хотіли від мене подкаст, я почитаю в ваших, ну, в коментарях і буду від них відштовхуватися, щоб будувати корисний контент для вас і, ну, і цікавий для себе. Все, обняла, приподняла і пішла. До побачення!